Добрий день! Дітки, познайомтеся, це дівчинка, яку звуть Рита. Вона вчиться вимовляти звук Р. Давайте пограємо разом з нею. Коли Рита опиниться біля великого тигра, скажемо Р. Коли Рита опиниться біля маленького тигреня, то скажемо коротко Р. Будьте уважні. Р. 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 Промовимо разом з Ритою чистомовки. Ра, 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 дуже рада дітвора. Ру, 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 в зоопарку кенгуру. Ро, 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 розмальоване відро. Ру, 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 їжачок забіг в нору. Молодці, дітки, і ти, Рито, молодець. Давайте допоможемо Риті вимовити складні слова. Для цього будемо ділити їх на склади. Хто це? Кенгуру. Це піраміда. А це хто? Черепаха. Трикутник. Мандарин. Це що? Морозиво. А це акваріум. Повторимо слова ще раз. Кенгуру, піраміда, черепаха, трикутник, мандарин, морозиво, акваріум. Малята, а тепер послухайте та повторіть скоромовку. Рома для Рити вирощував квіти. А тепер трохи швидше. Рома для Рити вирощував квіти. Діти, ви молодці, допомогли Риті ще краще вимовляти звук Р. До побачення!